Особливості вищої нервової діяльності людини. Мова. Людина, як і тварина, пристосовуючись до мінливих умов навколишнього середовища, сприймає органами чуття різні сигнали – звукові, хімічні, світлові, фіксує їх у мозку і відображає об'єктивну реальність у формі відчуттів. Така система сигналів називається першою сигнальною системою. Запам'ятай, перша сигнальна система – це сукупність нервових процесів, що виникають у корі півкуль великого мозку під час безпосереднього впливу на сенсорні системи чинників зовнішнього і внутрішнього середовищ. Анатомічно основою першої сигнальної системи є аналізатори, а сама система створює умови для конкретного мислення. Вона характерна для тварин і людини. Якщо природні, безпосередні впливи на органи чуття змінюються словами, що є узагальненням певної інформації, то така система сигналів називається другою сигнальною системою. Запам'ятай, друга сигнальна система – це сукупність нервових процесів, що виникають у корі великого мозку на слова і позначені ними поняття. Анатомічно основою другої сигнальної системи є зоровий і слуховий аналізатори, а сама система створює умови для абстрактного, логічного мислення, характерна тільки для людини. Отже, інформація із зовнішнього середовища надходить у кору великих півкуль у вигляді сигналів першої та другої сигнальних систем, що діють у тісному взаємозв'язку. Порівняй сигнальні системи. Людина узагальнює словами предмети, їх властивості, свої відчуття, переживання. За допомогою слів вона передає інформацію, виражає емоції, регулює поведінку. За Павловим, слово є одним із найсильніших подразників для людини, сигналом сигналів. Слово є основою мови, яка може розвиватися тільки за умов виховання людини в людському суспільстві. Для встановлення мови обов'язковим є навчання та праця. Увага! Мова – це специфічна форма спілкування, озвучена думка, властива тільки людині. Мова – це система знаків для передавання, сприймання та застосування інформації. Основну роль у розвитку мови відіграє великий мозок та центри мови у корі півкуль.
У нижній лобовій звивині є моторний центр мови, центр Брока, який відповідає за формування звуків. При пошкодженні центру хворий розуміє мову, а слова вимовляти не може. У верхній скроневій звивині розташований слуховий центр мови, центр Верніке, для розуміння усної та письмової мови. При ураженні хворий може розмовляти, але не розуміє мови інших людей. Мовні центри, що контролюють запам'ятовування слів, формування мовних образів, розташовані в корі обох півкуль великого мозку. Для мовної функції обов'язковим є здоровий неушкоджений головний мозок, а для усної мови ще й неушкоджений голосотвірний апарат і орган слуху. Голосотвірний або периферичний апарат мови складається з трьох частин. Перша – глотки, носової порожнини, носоглотки, язичка, піднебіння, зубів і губ. Друга – гортані, голосових зв'язок. Третя – трахеї, бронхів, легень. Так утворюються звуки. Зверни увагу, як змінюється положення язика, губ, піднебіння, язичка під час утворення звуків. Завдяки мові люди здобувають знання, передають їх нащадкам. Структурною одиницею мови є слово. Люди вимовляють слова вголос, сприймають їх на слух, передають інформацію з допомогою письма, жестів. Слово має три форми вираження. Відповідно, розрізняють три форми вираження мови. У людини слух тісно пов'язаний з мовою. Новонароджена дитина тільки чує слова, потім починає їх розуміти, а згодом вчиться розмовляти. Однак трапляється, що дитина народжується зовсім глухою і, ніколи не чуючи мови, залишається глухонімою. Для таких людей винайдена спеціальна ручна абетка, де кожній літері відповідає певне положення або рух пальців рук. Отже, інформація із зовнішнього середовища надходить у кору великих півкуль у вигляді сигналів першої та другої сигнальних систем, що діють у тісному взаємозв'язку. Перша сигнальна система представлена органами чуттів, а друга – мовою. Мова – це озвучена думка, властива тільки людині, що являє собою найвищий ступінь розвитку тваринного світу.